Вражаюча новина про Малюка сколихнула Україну. Після звільнення він мав продовжити роботу в С Б У та, зокрема, приступивши до бойових операцій, вже маючи повну свободу і концентруючись лише на них, тепер він мав більшу волю виїздити саме ближче до передової, аби слідкувати за перебігом дій особисто. Та те, що повідомили зараз, шокувало всіх. Тож далі про це детально на PTV U A. Вітаю вас, шановні глядачі. Після відставки Малюка з посади голови С Б У стали відомі нові раптові деталі ситуації з ним, які стривожили країну. Людина, яка асоціюється з найбільш результативними спецопераціями С Б У, була усунута з формальної керівної позиції без публічного пояснення причин. Причому, за словами низки співрозмовників і депутатів, навіть сам Малюк не отримав вичерпної відповіді щодо підстав такого рішення. Цей факт підтвердив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко, який заявив в етері Радіо ен ве: «Я думаю, на нього навіть Василь Малюк не знає повної відповіді. Я думаю, що йому не надали конкретних аргументів, чому його звільняють». Подальший перебіг подій показав, що відставка Малюка вписується в ширший процес кадрових перестановок. Президент Володимир Зеленський також паралельно розпочав пошук нового очільника Служби зовнішньої розвідки України. За інформацією, яку наводять Р Б К Україна, ЮА Ньюс, Укрінформ та інші медіа з посиланням на джерела, серед потенційних кандидатів на цю посаду називають трьох осіб: колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулебу, колишнього голову С Б У Василя Малюка та командира третього армійського корпусу Зе Ес У Андрія Білецького. Цей пошук відбувається на тлі ситуації, коли сама Зе Ес Ер залишила без постійного керівника після того, як її попередній очільник Олег Іващенко був призначений начальником головного управління розвідки Міністерства оборони, а Кирило Буданов, який очолював ГУР, перейшов на посаду керівника О П України. Таким чином, кадрові рішення щодо Малюка безпосередньо пов'язані з переформатуванням усієї розвідувально-безпекової вертикалі. За даними «Української правди» та інших видань, ще на етапі обговорення відставки Малюку пропонувала альтернативні варіанти – очолити службу зовнішньої розвідки або стати секретарем Ради національної безпеки та оборони. Народний депутат Ярослав Железняк стверджував, що йому запропонували написати заяву про відставку і погодитися на одну з посад, однак Малюк відмовився. За інформацією журналістів, на зустрічі з президентом він аргументував свою позицію тим, що на завершальній стадії перебувають кілька масштабних операцій, які мають масштаб павутини, і залишати їх на цьому етапі однозначно б завдати шкоди інтересам держави. Це б означало саме це. Операція «Павутина» стала символом діяльності С Б У під керівництвом Малюка. Саме з його ім'ям пов'язують удари по стратегічних об'єктах, морські і повітряні дронові операції, ураження військових цілей та логістичних ланцюгів. У матеріалах медіа неодноразово зазначається, що під його керівництвом С Б У була залучена до ударів по Керченському мосту, до виведення з ладу значної частини Чорноморського флоту Ерефії, до атак на нафтопереробні підприємства та об'єкти військово-промислового комплексу. Сам Малюк, коментуючи своє подальше перебування в системі, заявив, що залишається для реалізації асиметричних спецоперацій світового рівня, які надалі будуть завдавати ворогу максимальної шкоди. Президент Зеленський ще раз подякував Малюку за ефективну бойову роботу та, за словами його радника за комунікації Дмитра Литвина, доручив зосередитися саме на напрямку бойових операцій. Зеленський також публічно зазначив, що доручив Малюку зробити напрямок військових асиметричних операцій найсильнішим у світі. Водночас президент обговорював кандидатури можливого наступника Малюка на посаді голови ес бе у. Формально звільнення голови ес бе у потребує рішення Верховної Ради. За інформацією ЗМІ, у випадку з Малюком існували ризики, що парламент може не дати достатньої кількості голосів. Саме тому було застосовано механізм, передбачений законодавством про правовий режим воєнного стану. Президент скористався правом тимчасово визначити виконувача обов'язків голови ес бе у, не чекаючи парламентського голосування. У результаті указом президента тимчасово виконувачем обов'язків голови ес бе у був призначений начальник Центру спеціальних операцій А С Б У Євгеній Хмара. Видання Главкому у матеріалі Малюка сховали за хмару, що відбувається зі службою Божою, детально описує цей механізм. Зазначається, що відповідний указ розширив норму, яка дозволяє президентові у період воєнного стану самостійно визначати тимчасового керівника Служби безпеки. Це дозволило уникнути негайного голосування в парламенті, яке створило репутаційні ризики як для влади, так і для самого Малюка, якого раніше публічно відзначали і нагороджували за успішну діяльність. Реакція на відставку Малюка виявилася неоднозначною. Роман Костенко наголосив, що довіра до ес бе у найбільша за весь час незалежності України і що саме діяльність служби під керівництвом Малюка забезпечила цей рівень довіри. Він заявив, сам Василь Малюк вже є легендою наших спецслужб не тільки на рівні України, а я думаю, в світі. Тим операціям, які були проведені під його керівництвом, просто аналогів у світі немає. Публічну підтримку Малюку висловили й інші публічні фігури. Волонтер і блогер Олександр Карпюк написав: велике дякую за те, що змогли зробити з ес бе у дещо більше, ніж каральний орган О П. Зробили це так, що зацінив весь світ. Командувач Об'єднаних сил зе ес у генерал-майор Михайло Драбатий зазначив, що ес бе у під керівництвом Малюка має відчутний вплив на стійкість нашої оборони і підкреслив системність та результативність його роботи. Волонтер Сергій Стерненко заявив, за час існування ес бе у це без перебільшення найкращий її очільник. Відправити його у відставку – велика помилка. Політолог Олег Саякан також висловив насторогу щодо цього рішення, зазначивши, що більш відповідальної людини на посаду голови ес бе у на горизонті не споглядається. Паралельно з оцінками діяльності Малюка експерти та оглядачі намагаються пояснити мотиви ротації у матеріалах Радіо Свобода та інших медіа. Називаються кілька можливих причин. Перше – це прагнення президента посилити переговорну команду та змінити акценти в управлінні силовим блоком. Сам Зеленський говорив, що ці кадрові рішення пов'язані з потребою мати план Б на випадок тривалого продовження війни або зміни формату переговорного процесу. Друга версія, яку озвучив журналіст Сергій Руденко, полягає в політичному чиннику. Він написав, що кадрові перестановки можуть свідчити про страх перед лідерством тих, хто за роки Великої війни продемонстрував свою ефективність і здобув широку підтримку. У цьому контексті Малюк згадується в одному ряду з іншими відомими військовими та розвідниками, які стали символами результативності і сил оборони. Третя причина, яку називають аналітики, пов'язана з внутрішніми конфліктами в системі влади. У матеріалах «Української правди» зазначається, що в команді Малюка вважали його відставку помстою з боку людей, пов'язаних із колишнім керівництвом Офісу президента.
За позицію С Б У в окремих резонансних справах і операціях. Водночас сам Малюк, за даними журналістів, зрештою погодився піти, виходячи з логіки, що публічне загострення конфлікту з президентом може зашкодити державі. На тлі цих подій питання про майбутню роль Малюка залишається відкритим. Формально він вже не керує С Б У, але, за словами президента, залишається в системі та зосереджується на спеціальних операціях. Паралельно його ім'я продовжує фігурувати в списках можливих кандидатів на посаду голови служби зовнішньої розвідки. За даними ЗМІ, раніше він відмовлявся від цієї пропозиції, але джерела не виключають, що позиція може змінитися залежно від умов і формату роботи служби. Історія з відставкою Малюка є не лише кадровим рішенням, а й показником глибших процесів у системі влади та безпеки. Вона поєднує в собі питання ефективності спецслужб, політичного балансу, переговорних стратегій і персональної відповідальності. Усі наведені факти, заяви, цитати свідчать про те, що роль Малюка в українській системі безпеки не завершена, але її формат і рівень впливу змінюються в рамках ширшого переформатування силового блоку. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на P T V вже за мить. Слава Україні!